Ну що ж, друзі, ви просили, я зробила. Олена Теліга, українська поетка, публіцистка, діячка ОУН. Сьогодні ми поговоримо про жінку, що прожила хоч і коротке, проте дуже насичене життя. Тому вітаю вас у книжковому куточку. Пишіть у коментарях, що ви ще би хотіли почути, не забудьте поставити мені вподобайку, і ми розпочинаємо, адже розповідь буде дуже цікава. До речі, ще на початку мого YouTube-каналу я знімала коротеньке відео про Олену Телігу, переписала повністю сценарій, збільшила його обсяги, тому буде набагато якісніше.
Народилася Олена 21 липня 1906 року під Москвою. Походила дівчина із інтелігентної родини. Її мати Уляна Степанівна походила з Поділля, з сім'ї православного священника. Батько ж був інженером-гідротехніком, родом із Слобожанщини. У дівчини ще було двоє братів – Андрій та Сергій. Спочатку у 1911 році родина переїхала до Санкт-Петербургу, а вже у 1918-му сім'я перебралася до Києва. Шовгенів обіймав державні посади, став професором політехніки.
Як пише Віра Егеєва на платформі «Локальна історія», Олена на той час ще не пройнялася атмосферою національного ренесансу. У Києві батько Олени стає міністром уряду Української Народної Республіки. Її старший брат Сергій йде у військо. Проте у 20-му році після поразки української армії батько з сином змушені податися в еміграцію. Олена разом з братом Андрієм та матір'ю залишається в Києві. Через нестачу грошей вони ледве зводять кінці з кінцями та беруться за будь-яку роботу.
З таємничою радісною усмішкою мила я підлогу і закопичене начиння. З такою ж усмішкою ганяла і розносила повістки або пиляла дрова, зізнається Олена в листі до подруги. Все це мене мало обходило, і все я робила, мов уві сні, робила старанно, але не переймаючись всім цим.
Нарешті у травні 1922 року вони нелегально змогли перетнути кордон та певний час жили у Чехословаччині. У 1934 році на одній із празьких вечірок дівчина почула насмішки з української мужичої мови.
В товаристві блискучих кавалерів ми сиділи при столику і пили вино. Невідомо хто і невідомо з якого приводу почав говорити про нашу мову всіма відомими залізяку на пузяку, собачий язик, мордописня.
Всі з того реготалися, а я враз почула в собі гострий протест. У мене дуже швидко наростало обурення, я сама не знала чому. І я не витримала цього напруження, миттю встала, вдарила кулаком по столу і обурено крикнула: «Ви хами! Та собача мова – моя мова, мова мого батька і моєї матері, і я вас більше не хочу знати». Я круто повернулася і, не оглядаючись, вийшла. І більше до них не вернулась. З того часу я почала, як Ілля Муромець, що 33 роки не говорив, говорити лише українською мовою. З 1922 року Теліга навчалася у Подєбрадах, Чехословаччина. По закінченню вона отримала документ, що давав їй право на вступ до вищої школи. Після вона стає студенткою історико-літературного відділу Українського вищого педагогічного інституту імені Михайла Драгоманова у Празі. Серед її друзів Олег Ольжич, Юрій Дараган, Євген Маланюк.
Там дівчина і зустріла свого майбутнього чоловіка Михайла Телігу, кубанського козака, бандуриста та недавнього старшину армії УНР, з яким побралася у 1926 році. Молоде подружжя згодом переїхало до Польщі. У Варшаві вони прожили 10 років з 1929 по 1939. Варто сказати, що у той час жилося їм туго, грошей було мало, тому дівчина певний час працювала і манекеницею, а згодом і вчителькою.
Михайло працював у лісному господарстві далеко від дому. Натомість Олена почала друкуватися у Львівському літературно-науковому віснику. Дівчина ж познайомилась з Дмитром Донцовим, головним редактором вісника.
Виявляється, між Донцовим і Телігою були досить таки цікаві почуття, що трішки виходили за межі робочих. Йому на той час було 50, їй 27. Він ніжно називав її милим створінням. Дівчина, в свою чергу, присвячувала йому вірші, один з яких, а саме «Подорожність», зараз вивчають у школі. Про те, що дівчина була непевна в своїх почуттях, свідчить її листування з подругою-письменницею Наталією Левицькою-Холодною. Варто сказати, що Олена Теліга палко підтримувала фемінізм. Її заяви у тогочасному суспільстві були досить таки сміливими та прогресивними. Наприклад, стаття під назвою «Якими нас прагнете», де авторка певним чином звинувачує чоловіків-письменників у поширенні таких стереотипних наративів та створення образу жінки-рабині.
Такі жінки визирають із творів Гоголя, в постаті жінки Тараса Бульби і їй подібних, із оповідань Стефаника. В романах Винниченка втілюються вони в пишних красунь з округлими коров'ячими очима. Виглядає вона із Марії Самчука, із повістей Дудка, із гуцульських новел Єндика.
На думку поетеси, жінка – це не квола істота, не рабиня, а помічник і надійний тил чоловіка-воїна. Це новий тип особистості, вольової і цілісної, пишуть про неї дослідники.
Після початку Другої світової війни Олена Теліга жила у Варшаві. Вона працювала у краківській просвіті та допомагала українським біженцям, що тікали на захід після окупації Галичини радянськими військами. А вже у 1941 році її мрія нарешті здійснюється. Вона з першими похідними групами ОУН повертається в рідний Київ, який на той час окупований нацистами.
Проїздила знайомим Святошином, але не було знайомих облич. Усі обличчя сумні і замкнуті. Замість радісної батьківщини почорнілі й похилені караваївські дачі, які як символ загальної опущеності. Обшарпана політехніка, неплеканий парк, де проходили дитячі забави. Усе не те, усе нове. Олена була головою Спілки письменників України, вступила до Української національної ради, заснованої у жовтні 1941 року з ініціативи Олега Ольжича. Вона заснувала і редагувала літературно-мистецький тижневик «Літаври». Її підтримував її чоловік, що трохи пізніше, але теж перебрався до Києва.
Хоч жінку і попереджали, що це дуже небезпечно, вона вирішує зустріти 1942 рік у Києві. А вже 9 лютого у приміщення спілки Олену Телігу чекає засідка, її заарештовує гестапо. Поліція дозволяє покинути приміщення тим, хто не належить до цієї спілки. Проте її чоловік Михайло називається письменником та залишається з нею. Олену Телігу разом із чоловіком, редактором Іваном Рогачем та поетом Іваном Ірлявським та іншими оуновцями розстрілюють взимку 1942 року. Точної дати невідомо. Ймовірно, це відбулося 21 лютого.
У гестапо Олена Теліга перебувала у камері під номером 34, де пізніше знайшли напис, зроблений її рукою. Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга.
Її перша збірка «Душа на сторожі» вийшла посмертно у 1946 році в еміграції. Після так само і виходили її наступні збірки. Варто сказати, що більшість творів, на жаль, було втрачено. Олена Теліга мала досить прогресивні та сильні погляди у тогочасному суспільстві.
Олена Теліга прожила досить коротке, проте яскраве та насичене життя. Її здобутки величезні, хоч і, на жаль, творчого доробку після неї залишилося зовсім мало. Та й померла Олена Теліга за свою і нашу ідею. Це моя мова, і я нікому не дозволю споневажити мою вітчизну, життя і смерть Олени Теліги. А я дякую вам, друзі, за те, що переглянули це відео до кінця. Не забудьте підписатись, поставити подобайку, писати щось у коментарях, якщо вам було цікаво. Також напишіть, будь ласка, про кого чи про що ви ще би хотіли почути у наступних випусках у цій рубриці, та не лише у цій. Тож, друзі, чекаю вашої активності та до наступних зустрічей!